Наша земля найкраща в цілім світі. На ній ми живемо, дорослі й діти. На землю сонце світить, гріє всіх навколо. На ній прекрасні моря, ліси і гори.
Тут на землі прекрасна країна, і зветься вона гарно Україна. Багато тут живе дорослих і маленьких, країна ця для нас одна рідненька.
Я зовсім іще дівчинка маленька. Люблю я бавитися з ляльками, люблю гуляти, бігати, стрибати. Люблю, коли я поруч мама й тато.
Та хмара наше небо затулила, і у дорослих на очах слізинки. Що сталося? Я у мами запитала, а мама промовчала в ту хвилинку.
Сумує без тата і рветься серце, кудись пішов далеко на чужину, пообіцяв, що скоро повернеться і буде знову сонце в Україні.
Я хочу, щоб ми знову всі сміялися і друзями були по всій країні. Я хочу, щоб ніколи не боялися, не думали про вибухи і війни.
Ми школярі, ми діти України. Ми школярі, ми доньки і сини. Ми хочемо, щоб всі жили щасливо, у злагоді, здоров'ї, без війни.
Я хочу, щоб ця птаха білосніжна далеко в небо із добром злетіла і розказала всім, що ми ще діти і хочемо жити у країні миру.